Віталік!
О.
Віталік, що ти тут став тим Жигулем? Не позорь мене, Віталік! Не позорь мене, з'їдь звідси тим Жигулем!
Боже. Ти що? Ти можна подумати, тут якісь дорожчі машини стоять.
Ну так вон, Лексуси, Тойоти, Хонди.
Ти як так навалилася, а?
Віталічок, я випила чуть-чуть мартіні, трошечки горілки і чуть-чуть коньячку.
Та? Що?
Прийшов корпоратив хорошо.
Так все, не нервуй мене, сідай. Та не на асфальт був. В машину сідай. Ой, що ти за людина? Та ти що робиш?
Газуй, Віталік!
Що ти робиш?
Не тормози, газуй, Віталік.
Та Пилип, Боже. Так, а ну сідай в машину бігом. В машину сідай! Тобі зараз зроблю.
Який грозний. Машинці.
Не гупай дверима. Не гупай!
Їдь давай, вали! Їдь додому!
Ну що вже сталося?
Все нормально, Віталік, все нормально. Прийшла на корпоратив, нормально. Постояли, поговорили, сіли, випили, поригала, ні, воно приїхало. Пересрало всю забаву.
Оль, ну чого ти це? Ну зараз приїдемо додому, напустимо ванну, поставимо свічки, шампанське, все.
Яке, яку ванну? Що ти мелиш, яку ванну? Ванну, поставимо, поставимо табуретку, кагор, два стаканчики, сядемо в ванну, бо ж не ляжемо, бо ж така ванна вдома. Капець, капець мені романтика.
Оль, ну поїхали, ну чого ти теж починаєш? Ну, ну я ж тебе люблю, ні?
Не любиш ти мене, ні.
Не люблю, якби не любив, я б за тобою не приїхав на корпоратив. Перестань вже нарешті.